Мене звати Онисія Синюк, я правова аналітикиня в Центрі прав людини «ZMINA», і сьогодні ми спробуємо дати відповіді на найбільш поширені питання про колабораціонізм. Це, по суті, люди, які на шкоду Україні почали співпрацювати з окупантами. Законодавство українське на даний момент дає кілька видів колабораційної діяльності, ті дії, які, власне, будуть вважатися колабораційною діяльністю. Вони починаються від найлегших до найтяжчих. Це, наприклад, якщо починати з найлегших, це публічна підтримка або заперечення російської агресії. Це означає, що люди або в особистих розмовах, або в соцмережах, найчастіше це трапляється в однокласниках, якимось чином висловлюють свою підтримку російській агресії у своїх дописах або навіть шляхом репосту чи лайку інших дописів, які містять такі думки. Наступний вид – це заняття некерівних посад в окупаційних адміністраціях. Це, наприклад, посади клерків, бухгалтерів, спеціалістів певних відділів в окупаційних адміністраціях. Далі це, по суті, освітня сфера. Пропаганда російська в закладах освіти і також впровадження російських стандартів у закладах освіти під час викладання. Наступна – це, по суті, економічна співпраця. Законодавство це формулює як передача матеріальних ресурсів або господарська діяльність у співпраці з державою-агресором. По суті, на даний момент, якщо подивитися на вироки, це означає передача будь-яких матеріальних ресурсів, тобто як фінансів, так це можуть бути і певні матеріальні речі, як от 20 кілограм м'яса російським військовим. А якщо ми говоримо про господарську діяльність, це, по суті, надання будь-яких послуг на окупованій території і їх прив'язка до або окупаційної адміністрації, або російських військових. Це може бути, наприклад, робота охоронцем на окупованій території і, відповідно, оплата за таку роботу з боку російських військових або окупаційної адміністрації. Якщо ми говоримо далі про більш тяжчі категорії, це заняття керівних посад в окупаційних адміністраціях. Тобто це, по суті, ті, хто очолили міські, обласні, районні та інші окупаційні адміністрації. Крім того, тут також передбачається відповідальність за організацію і проведення референдумів. Наступна частина – це організація політичних подій і пропаганда на більш широкому рівні, тобто не особиста, а участь, наприклад, в пропагандистських сюжетах російських ЗМІ або навіть організація медіа на окупованих територіях і впровадження пропаганди там. І остання також тяжка форма колабораційної діяльності – це заняття посад в правоохоронних органах, в прокуратурі, в судових органах, а також участь в воєнізованих формуваннях Російської Федерації або на окупованих територіях, або, власне, російських.
Всі думають, що колабораціонізм – це єдиний спосіб, це загальна назва для будь-якої співпраці з окупаційною владою, з Російською Федерацією, яка охоплює всі види, наприклад, передачі інформації про українських військових і так далі. Однак це не так. Колабораційна діяльність охоплює тільки ті види діяльності, які ми проговорили в першому питанні. Будь-які інші види діяльності можуть підпадати і під інші статті Кримінального кодексу. Наприклад, державна зрада. Або ж є окрема стаття «Пособництво державі-агресору», яка також охоплює певні види співпраці і сприяння втіленню рішень окупаційних адміністрацій. Крім того, є окрема стаття, яка визначає покарання за передачу інформації про переміщення озброєнь або Збройних сил України. Крім того, певні види співпраці в тому числі можуть підпадати і під категорію воєнних злочинів, якщо люди на окупованих територіях сприяють <clears throat> російським військовим у вчиненні воєнних злочинів. Ті формулювання, які зараз передбачені, зокрема в статті про колабораціонізм, надзвичайно широкі і нечіткі. Дуже часто немає розуміння, де ж межа між дозволеною діяльністю та тою, яка потягне за собою кримінальну відповідальність. В першу чергу це стосується, зокрема, тої діяльності, яка підпадає під дозволену за стандартами міжнародного гуманітарного права. Це означає, що окупаційна держава має зобов'язання забезпечувати на окупованій території якомога більш нормальне життя, таке, як воно було до окупації. Тобто мають продовжувати працювати медичні заклади, комунальні заклади, продовжувати працювати пожежні станції тощо. На даний момент з тими формулюваннями, які є в українському законодавстві, здійснення всіх цих видів діяльності на окупованій території також підпадає під кримінальну відповідальність. Зокрема, на даний момент уже є 11 вироків щодо пожежників-рятувальників та 18 вироків щодо працівників ЖКГ. Якщо говорити про зміни до законодавства про колабораційну діяльність, на даний момент уже є щонайменше 11 законопроєктів, які передбачають ті чи інші зміни безпосередньо до Кримінального кодексу. Але потрібно розуміти, що всі ці законопроекти переважно не мають єдиного підходу. Вони спрямовані на вирішення окремих питань в межах цього законодавства. Наприклад, пропонують додати штраф як один із видів покарання до різних видів діяльності, або ж передбачити ще відповідальність за виконання такої роботи, як адвокатської діяльності на окупованій території, експертної діяльності тощо. Лише кілька законопроєктів пропонують дещо уточнити частину четверту, наприклад, щодо економічної діяльності, розписати ті види господарської діяльності, які будуть дозволені на окупованій території.
Однак у всіх цих законопроектах немає довгострокового бачення і розуміння, як працювати з питанням колабораційної діяльності. В той момент, коли пропонувалося законодавство щодо колабораціонізму на березень 2022 року, основною метою було якомога більше попередити співпрацю місцевого населення з окупаційною владою. На даний момент превенція не може бути єдиною ціллю цього законодавства. Потрібно враховувати тривалість такої окупації та необхідність певних видів співпраці з окупаційною владою для виживання місцевого населення. На даний момент ті законопроектні ініціативи, які пропонуються в парламенті, не враховують цих реалій. В ході нашого останнього дослідження ми мали можливість поспілкуватися з представниками громад, які перебували в окупації. Серед тих дій, які люди не вважають колабораційною діяльністю, виділяли власне перебування на окупованій території, отримання вимушене російського паспорту, а також забезпечення гуманітарних потреб населення на окупованій території. Це, зокрема, надання медичних послуг та, наприклад, робота рятувальників. Якщо ж говорити про відповідальність, люди визначають критерії, в першу чергу, індивідуальні, з якими потрібно підходити до кожної зі справ. Зокрема, не просто вчинення певної діяльності, а й фактор проактивності і ініціативності у здійсненні цих дій. Крім того, здійснення тиску на таку людину. Мається на увазі не лише безпосередній вплив на неї в конкретній ситуації, погрози, фізичний вплив, а і загалом атмосферу тиску на окупованій території, зокрема від перебування там російських військових. Крім того, фактором є особисте збагачення від такої діяльності внаслідок колабораційної діяльності і співпраці з російськими військовими. Крім того, одним з факторів, який має впливати на тяжкість покарання за колабораційну діяльність, має бути, власне, наслідки тих дій, які людина вчинила у співпраці з окупаційною владою. Якщо дивитися за статистикою, на даний момент у нас є більше 9 тисяч проваджень щодо колабораційної діяльності і більше 1400 вироків за здійснення колабораційної діяльності. Однак, якщо подивитися на співвідношення цих справ, останні тенденції показують, що дещо збільшилася кількість покарань за заняття керівних посад і за заняття посад в правоохоронних органах. Однак найбільшою категорією вироків залишаються справи щодо публічної підтримки, тобто, в першу чергу, дописи в соцмережах на підтримку Російської Федерації. При цьому більше 70% вироків за заняття керівних посад в окупаційних органах влади і посад в правоохоронних органах або ж участь в воєнізованих формуваннях були винесені заочно. Це означає, що обвинувачені в цих діях перебувають на даний момент або на окупованій території, або на території Російської Федерації, і понесуть покарання вони тільки тоді, коли їх буде затримано.
Українське законодавство передбачає низку покарань в залежності від тяжкості злочину. Наприклад, в найлегших передбачене покарання у вигляді позбавлення права займати певні посади. В деяких правопорушеннях передбачена конфіскація майна. Найтяжчою мірою покарання для цієї категорії злочину є позбавлення волі до 15 років. В одному з наших попередніх відео ми згадували про випадки непропорційності покарання. Зокрема, ми наводили приклад історії двох чоловіків, які перебували на окупованій території. Один з них погодився працювати охоронцем за речі першої необхідності. Другий, будучи підприємцем, передавав деталі для військової техніки російських військових. При цьому обидва з них отримали однакове покарання – 4 роки позбавлення волі та конфіскація усього майна. З цього можна зробити висновок, що при розгляді не враховуються індивідуальні обставини справи. Водночас це питання важливе для представників громад. Вони неодноразово наголошували на тому, що покарання по тяжкості має відповідати порушенню. Не завжди співпраця з ворогом відбувається добровільно. Законодавство передбачає, що людину можуть звільнити від відповідальності, якщо на неї чинився фізичний або психічний вплив. Однак ці визначення в законодавстві дуже вузькі. Вони не враховують реалії на окупованих територіях. На практиці при цьому правоохоронці використовують, наприклад, факт підписання трудового договору на заняття посади соцпрацівником як прямий доказ добровільності. Російська Федерація на окупованій території влаштувала систему залякування місцевого населення через постійні затримання та катування. Неможливо не враховувати цю ситуацію при оцінці дій людей на окупованій території. Час від часу з'являються різні подібні ініціативи. Однак в них потрібно враховувати, по-перше, чи буде це ефективно. На даний момент немає жодного сигналу від Росії, що вона зацікавлена в таких обмінах. Крім того, потрібно враховувати і ряд інших ризиків в таких пропозиціях. Це може підштовхнути Росію активізувати практику затримань на окупованих територіях для того, щоб таким чином поповнювати свій обмінний фонд. Крім того, це також може сприйматися, власне, порушниками як спосіб уникнення покарання за співпрацю з ворогом.
Одна з основних проблем – це широкі та нечіткі формулювання в законодавстві. Люди не розуміють, що вони можуть робити на окупованій території, а за які їх дії вони можуть понести відповідальність. Найперше, потрібно уточнити деякі формулювання. Наприклад, що підпадає під передачу матеріальних ресурсів, або ж що підпадає під господарську діяльність у співпраці з окупантами. При внесенні змін до законодавства потрібно також враховувати тривалість окупації. Зокрема, для деяких українських територій це 2 роки, для деяких навіть 10. Протягом такого часу неможливо ніяк не взаємодіяти з окупаційною владою. Життя на окупованих територіях продовжується, і люди повинні мати доступ до життєво необхідних послуг. Саме тому медичні працівники, представники рятувальної та комунальних служб повинні мати можливість продовжувати працювати і не нести за цю діяльність відповідальності. Одним зі способів розвантажити систему може стати люстраційна процедура. Зокрема, за деякі нетяжкі порушення, наприклад, публічна підтримка або заперечення російської агресії і зайняття некерівних посад в окупаційних органах влади, зараз передбачена кримінальна відповідальність. Однак вони можуть підпадати під люстрацію. Більше того, ті покарання, які зараз передбачені за ці дії, зокрема позбавлення права займати певні посади, по суті і є формою люстрації. Окрім змін до законодавства, потрібно також змінити те, як держава комунікує з суспільством питання колабораціонізму.